сімнадцяте. Функція y дорівнює чотири мінус х квадрат. Треба схематично малювати, будувати малюночки. Цю функцію можна переписати як мінус х квадрат плюс чотири. Це у нас парабола х квадрат, але вітками донизу, бо стоїть знак мінус перед нею, і плюс чотири піднята на чотири знаки вгору. Тобто це десь у нас буде ось такий малюночок. Дивимося на властивості. Є зростаючи на всі області визначення не підходить. Набуває від'ємне значення при х дорівнює мінус два. Є парною. Перше буде В. Перше В. Друга функція y дорівнює мінус х в кубі. Будуємо схематично графік. Х в кубі у нас графік виглядає ось так. Але оскільки у нас мінус х в кубі, то у нас графік відеркальний. Тобто ось так. І далі дивимося, є зростаючи на всі області визначення, не підходить до цього графіка, набуває від'ємного значення при х дорівнює мінус два. Підставляємо. Х дорівнює мінус два, це буде мінус, мінус два в кубі. Мінус залишиться, тобто буде вісім. Теж не підходить. Має три спільні точки з графіком функції y дорівнює мінус х. Беремо х одиничку, тоді y у нас буде мінус один. Ось тут точечка. Далі беремо нуль, нуль буде нуль. Беремо х мінус один, y буде один. Тобто це у нас пряма, яка проходить через другу і четверту чверть. Через початок координат. Тут, якщо точно намалювати малюнок, то тут у нас якраз це підходить властивість має три спільні точки з графіком функції y дорівнює x. Тому друге у нас g. Третя функція y дорівнює чотири ікс. Будуємо схематично графік. Якщо ви не знаєте, як, як орієнтовно виглядає цей графік, ви завжди можна просто замість х підставити кілька чисел. Х при нулі y буде одиничка, х при мінус одиниці y буде одна четверта, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Х одиничка буде чотири. Тобто наш графік виглядає ось, ось так. І дивимося, є зростаюче на всі області визначення. І це нам підходить. Третій варіант. Ось таких теж не, нескладних три тестових бали, просто знати, як виглядають базові графіки. Якщо якісь призабули, завжди можна побудувати табличку значеннями і орієнтовано побудувати графік.